Вітаю, друзі! Знаєте, в світі існують три одвічні спори. Що краще? Іж чи Ява? Що краще? Контактне запалювання чи безконтактне? І коли б'є іскра на CDI запалюванні так званому від скутера. І там, де виникає подібна дискусія, відразу починається такий срач, що готові одне одному, коротше, сраки порвати за це діло. На моєму мотоциклі Іж 49 давним-давно встановив я комплект отакого от скутерного запалювання. Воно оригінальне, зняте із скутера Honda Dio. Спочатку, ну, ізначально мені він попався із запалюванням таким від Мінська, контактним старим, знаєте, генератором змінного струму. Там було дуже погане світло 6-вольтове. Я поставив від нового Мінська вже 12-вольтового генератора. На ньому було вже, ну, таке сносно, краще відносно світло, але двигун відмовлявся працювати на низьких оборотах, так як він повинен працювати. Ну, це його звук характерний, знаєте, пух, пух. Оцей генератор все вирішив. Плюс я перемотав обмотку освітлення, додав трошки витків і взяв грубший провід. Там, здається, був 0,9 діаметром провід, а я, здається, підібрав 1,2 чи щось таке і додав, чи ну то не по три витка на кожну катушечку. Я тільки що через той отвір заглянув, бо вже й просто призабув. У мене генератор дві катушки на запалювання і шість катушок на освітлення. Ну і з власних спостережень, що я можу сказати вам, що ну, той момент, коли пробиває іскра, він є індивідуальний. В якому смислі? Він залежить конкретно від комутатора. І є такі комутатори, де от оцей, так умовно я намалюю датчик, отут, щоб ви розуміли, не датчик, а такий виступ, так, для магніта. Є такий, що б'є на вході, от коли генератор, ну, в моєму випадку, тут видно стрілочка так крутиться, ось так. Буває, що б'є на вході, буває, що бувають такі комутатори, які б'ють на виході. Я зустрічав і такі, і такі. Ну і насправді це досить легко оприділити. Ми зараз цим конкретно і займемося. Для цього я відмітив середину на датчику, так, отому. Так як посередині стоїть стержень, так? Ну, нам не треба там прям точного розміру, точний прям розмір того, що він має там діаметр десь 5 мм, і фактично треба орієнтуватися не на центр датчика, а на краєчок датчика.
Але в нашому випадку, щоб просто побачити момент, коли пробиває іскра, чи до надходження в датчик, чи на виході з датчика, то нам вистачить просто центру. Отак от виглядає в моєму випадку ота мітка. Бачите, вона досить навіть така невисока, десь 1,5, мабуть, міліметра всього в висоту. От бачите, отак прихвачена на 4 точки напівавтоматом. І все, вже й поржавіла, бо мотоцикл більш стоїть, як їздить. Ну і для того, щоб все ж таки зрозуміти, коли конкретно поршень в який момент де в нас знаходиться, тут, бачите, свічка збоку, то ніяким індикатором не проміряєш, тому тільки викрутку вставити і виставити. Ну, в даний момент нам буде достатньо навіть на око це зробити. Виставляю верхню мертву точку. От видно, піднімає його, так? Так. Отак в мене верхня мертва точка. Я поставив її, і зараз ми підемо подивимося, в якому положенні зафіксувався ротор. Так, зараз я позначу, щоб вам було краще видно. А ротор у мене отак от. Отут його початок, отут його кінець. Так, отак от я проведу таку от паралельку. І тепер що треба зробити? Тепер мені треба так умовно опустити приблизно там десь на 3 мм, 2,5-3 мм поршень назад, проти руху. У такому положенні я ще разом зафіксую положення верхньої мертвої точки. Отак вона строго напроти сердечника ротора. Оцю вже умовну лінію поки що стру, вона мені не потрібна. Поки що будемо відбиватися тільки від верхньої мертвої точки. Добра штука коректор. Зішкрабав нігтем, нічого нема. Ну і отак, поки в нас верхня мертва точка, я піду виставляти випередження. Так, верхня мертва. І так приблизно в такому положенні мало би бути випередження запалювання, так? От я поставлю тут крапочку. І от якщо в нас буде іскра бити конкретно ось цей момент, При цьому положенні тоді буде правильне випередження. Якщо буде бити в цей момент, то в нас буде іскра бити прямо на верхній мертвій точці. В цій точці у нас десь там приблизно мінус 2,5, мінус 3 мм до верхньої мертвої точки. Ну, а визначити, звісно, не вийде за допомогою якоїсь лампочки, але коли є отака от штучка примітивна, здавалось би, то все, знаєте, робиться дуже просто. Я колись купив її давненько, щоб виставляти на автомобілі запалювання. І, боже, цілі копійки, мабуть, 60 чи що гривень дав, але то вже було років 10 назад. Працює по сьогоднішній день чудово. Не знаю, хто зробив, але зроблено капітально. Останній раз мотоцикл заводився при вас у відео про нього, так. Шланг такий порепаний, бо був хороший, то я його забрав на у того, бо ним катався. Так, в чому справа? Опа. Бензин біжить. Мабуть, пересох карбюратор зовсім. Зараз розберусь і продовжу. А нічого з того не буде, бо карбюратор забився і треба його прочистити. Мабуть, я так заглянув і, здається, попав кусочок резини з шланга. Але що хочу вам продемонструвати. Те, що я говорив в попередньому відео, яка легкість експлуатації і ремонту. Дивіться, фільтр зняв за скільки? За 5 секунд. Далі отаким от ключиком просто-напросто відпускаю хомута. Він в мене вже тут саморобний, нержавіючий. Бо ті рідні дуже лопають. Отпустив, так, і карбюратор отак от чик, повернув на себе. Далі елементарно взяв викрутку і відкрутив. Все. Потім так само закрутив і поставив на місце. Ніяких тобі шпильок, ніяких тобі двох гаючок на 13 і все. Оця конструкція мені подобається. Так, ну що, зняв ту кришечку, а там якась бека. Опа. Бачили? Що це? А то таке о кусочок шланга. А таке о гумно. А тепер там чистенько. Тільки продуємо гарно.
І поставимо назад. Так, а ну тепер. Я чую, пішло повітрячко. О, виженем повітря з нього повністю. Все, бензинчик полявся. Ну, давайте для початку заведемо його, а тоді вже будемо підключатися до катушки. Так, поки що зажигання хай буде виключене. Все. І включаємо. Бачили всі? Бачили всі, куди крутиться? В другу сторону завівся, от зараза. Але файно робить. Бачили? <laughs> А і таке буває. Ну, насправді таке буває, коли запалювання дуже пізнє, він тоді може заводитися і туди, і туди. Я це замічав, можливо, воно і збилося. Ладно, давайте спочатку. То зараз не про те розмова. Да, зараз все в порядку. Давайте підключати. О. Чи видно вам, не знаю. Отак, без вспишки видно, як працює. А тепер йдемте до запалювання. Отак, вроді би більш-менш видно. Ви бачите, що якраз оця довга лінія, так, верхня мертва точка, вона здвинулася вище датчика, так? А маленька, яку я відзначив, якраз напроти датчика.
Ну і що це, власне, говорить нам? А говорить це те, о, бачите, компресія ще нехила така є. Давайте зараз вижмемо декомпресора. А говорить це те, що іскра проскакує в мене в момент, коли отак от стоїть датчик. Так? Не датчик, а магніт. Коли отак от він стоїть. Приблизно отак. Тобто, що виходить? Б'є на вході, навіть не на центрі датчика, а на вході в самий датчик. Отут вам видно, де той датчик, так? І отак от він б'є. Але кажу, є такі магніти, які б'ють на виході. Тобто там заряджається, видно, конденсатор і б'є на виході. Так як в датчику Холла автомобільному. А оцей звичайний китайський такий от комутатор, бо він вже не рідний звідси, б'є на вході. І як вам треба, поставите, і так він буде лупашити іскру. Ну і все, друзі. Ми з вами розвіяли всі абсолютно міфи про те, коли саме пробиває іскра в тому от CDI запалюванні, так? Б'є вона на звичайних китайських комутаторах на вході. Є комутатори, які змінюють випередження на ходу. Але от в даному випадку такий звичайний, як то говорять, з Альфи в простонароді, б'є отак от. Або знаючи, як правильно налаштований ваш комутатор, можна настроїти досить чітко той процес роботи. Ну і плюс, що на одноциліндровому двигуні, ну, працює це запалення, ну, просто ідеально. Ви чули самі, які холості обороти, наскільки низькі обороти воно може тримати. І іскра досить потужна, і її хватає, щоб воспламенятися прямо на оборотах там яких 200 оборотів на хвилину. Ну, я так приблизно думаю, що вони такі і є. Так що, знаєте, радий був вас всіх бачити. Завітайте наступного разу, побачите щось цікаве. І дякую за перегляд.